Так, весна. Набор у нас такий для прибирання. п'ятдесят дев'ять гривень один набір, лоті буде тридцять штук, тисяча сімсот шістдесят лот. Тут десь шість різних артикулів. Це ось такий наборчик, значить, совок. Тут така прорезинена е, край, на який, на який зручно змітати. І ось така щіточка, щіточка, і тут є така пластмасова штучка, щоб здирати якийсь там засохший бруд. І на кожному совочку є ось такі ребра, в яких зручно чистити щітку. Значить, ось такого кольору сині будуть. Такий буде артикул синій, тут він відліпається. Так само такий совочок прорезинений, щіточка, така штучна тут вовна. Так, ось такий я вам показувала. А, ще є в такому кольорі. Синій совок, сіра щітка, так само штучна шкіра. Є так само тут такий е, пластикова, пластиковий скрибок для зручності прибирання. Е, ось такий совочок з силіконовою щіткою. Силіконова щітка, так само скрибочок є, і всіх у них прорезинений низ, ось в такому кольорі. І такий є у нас в жовтому. Значить, в силіконовому лоті будуть дві штучки. Всі інші будуть ось такого плану, зручна така щетинка, класні совки, хороша якість. Це AquaPur. Це AquaPur, німецький бренд, зроблено у Німеччині. п'ятдесят дев'ять гривень один, лоті буде тридцять штук, замовляйте наших менеджерів.